В червоній формі. Атлетік буде пробивати. Липник, удар! Небезпечно так опускався м'яч. Ну і давайте. Момент, Батеха на місці. Момент, стійка! Хорунжий! Решетняк рятує добивання і знову. Учик, передача ліворуч на Дручківа. Класне переведення. Дручків в карному майданчику. Момент Вікторії. Дручків! Не забиває. Берегуля. Берегуля ліворуч на Хорунжия. Атака лівим флангом. Атлетік подає. Хорунжий. Невдало. Ох, як зараз. Сам поки що йде. Ну там Берегуля не дає себе обіграти. Удар Дручківа вище воріт. Ну, динамічно виглядає наш поєдинок. Поки що. Виконує подачу. Небезпечно. Панченко з льоту повз ворота. Кидає праворуч на Хилінського. Хилінський вперед. Передача на Пісочний проти Прикоти. Можна грати. Продовжується атака Nothern Athletic. Удар повз ворота. Отже, удар. Повз ворота зараз. Шостий номер пробиває. Отже, удар. Стійка! Не забивай зараз Липник.
Подача. Безпечно. Берегуля вище воріт. Дальній постріл Перекоти. Вище воріт. Романчук ще далі. Дручків лівим флангом атакує Вікторія. Простріл можна замикати. Гаркавенко не забиває. Ну зараз класно все розіграли насправді. Момент. Решетняк на місці. Коваленко. Коваленко прострілює. Решетняк спокійно забирає в руки. І розганяє атаку Вікторії. Кидає на Гаркавенка. Коваленко. Вперед туди на півдня. Відбивається Вікторія. Дручків. Передача вперед. Ось контратака Вікторії лівим флангом. Атакують. Стрельченко приймає. Проходить одного. Простріл. Момент. Удар. один нуль. Романчук забиває. І Вікторія попереду. Роман Романчук зараз класно реалізує. Коваленко. Вперед туди на півдня. Відбивається Вікторія. Дручків. Передача вперед. Ось контратака Вікторії лівим флангом. Атакують. Стрельченко приймає. На Азімова. Азімов. Азімов. Простріл. Скидка і кутовий. Кутовий Вікторія подав. Манучехар біля м'яча. Розіграш. Романчук. Романчук низом. Батеха забирає. На пісочний Лісняк. Проходить передача на пісочного. На пісочний. Решетняк рятує. Рятує Вікторію. Зараз Кирило Решетняк. Лісняк пробиває повз ворота.
Яковенко вперед на Ману. Азімов приймає. Хороша атака зараз Вікторії. Головне правильно розіграти. Азімов грає ліворуч, Дручків лівим флангом. Небезпечно. Дручків, простріл, момент і два нуль. два нуль стає рахунок. Що зараз робить захист команди Nothern Athletic? Ну, а там Микита Яковенко вперед на Ману. Азімов приймає. Хороша атака зараз Вікторії. Головне правильно розіграти. Азімов грає ліворуч, Дручків лівим флангом. Небезпечно. Решетняк грає вперед, помиляється. Тут відразу пробиває гравець Атлетика. Решетняк забирає в руки Кирило, виправляє свою помилку і можна починати. Решетняк вибиває вперед. Проходить передача. Романчук. Романчук зберігає м'яч. Момент у Вікторії. Праворуч Гаркавенко віддає на нього. Момент можна робити три нуль. Гаркавенко! три нуль. Владислав Гаркавенко. Ну і все робить для нього зараз Роман Романчук, який проходить двох гравців, створює більшість. Решетняк вибиває вперед. Проходить передача. Романчук. Романчук зберігає м'яч. Момент у Вікторії. Праворуч Гаркавенко віддає на нього. Момент можна робити три нуль. Гаркавенко. Момент можна забивати. один три. Чи не було там офсайду? Вікторія в атаці.
Удар, Батеха на місці. Зіграно на Пісочний. Берегуля, можна грати. Берегуля! Виходить зараз на побачення Берегуля! Як же не забиває Віталій Берегуля? Ну забий зараз Берегуля. Не забиває Атлетік. Можаровський буде виконувати подачу. <clears throat> Навіс. Удар на Пісочного. Решетняк забирає. Берегуля. Яковенко проти нього веде боротьбу. Передача на Пісочного. На Пісочний виходить на побачення. На Пісочний. три два! три два. Атлетік забиває. І тепер кінцівка на нас очікує просто божевільна. дев'яноста хвилина. Берегуля. Яковенко проти нього веде боротьбу. Передача на Пісочного. На Пісочний виходить на побачення. На Пісочний. Роман на лівому фланзі. Романчук віддає партнеру. Аркавенко. Ущик. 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 Це пенальті. Це пенальті. І зараз Максим Ущик заробляє. Отже, Романчук. Батеха пропускає. чотири два. Вікторія забиває четверте. Ну і на цьому, я думаю, що арбітр, мабуть, завершить цей поєдинок. Отже, Романчук. Батеха. Павченко в центрі. Можаровський з льоту. І на цьому е, від воріт. Арбітр завершує поєдинок.